У Підпечерах Франківської тергромади на 8 гектарах поля уже зацвів соняшник. Цього року комунальне підприємство «Франківськ Агро» засіяло майже 60 гектарів цієї культури на землях кількох сіл громади. Рослина добре розвинулась і росте, а значить, запевняють фахівці, соняшникова олія буде.
Практично всі агрономічні операції здійснені, вже чекаємо, поки він достигне, десь кінець вересня, початок жовтня, і будемо збирати його. Цього року досить непогано вродив соняшник, як бачимо, потенціал до хорошого врожаю є. Загалом по Івано-Франківській громаді посіяно порядка 60 гектарів соняшника, то в селах Радча, Підпечери, Підлужжя, Добрівляни в сумі. Соняшник будемо реалізовувати на місцевим переробникам, які здійснюють виробництво олійної продукції.
У Підпечерах соняшником засіяно одну ділянку землі, яка належить громаді. За словами міського голови Руслана Марцінківа, землю необхідно обробляти. Це і продуктова безпека, і раціональне використання як комунальних, так і людських паїв.
В людей почали брати ділянки обробляти, зокрема в Братківцях, і платимо 4 тисячі гривень за гектар. Тому хто має поля, будь ласка, здавайте в оренду, ми готові брати їх і обробляти, людям платити гроші реальні. Ми хочемо рекреаційну зону зробити для громади. Тому намагаємося, щоб комунальне підприємство постійно розвивалося, вкладало кошти в розвиток і заробляли. Ну і нагадаю, частина пшениця і гречка йде на потреби наших дитячих садочків.
Староста села Підпечери Ігор Овчар каже, люди зацікавлені здати свої паї під вирощування сільськогосподарської продукції комунальному підприємству.
Громада до цього ставиться позитивно, тому що земля обробляється. Це апріорі, це, як кажуть, не обговорюється, тому що це дуже здорово, коли земля в наш час обробляється. На жаль, ми бачимо це з правого боку, а з лівого боку бачимо зовсім іншу картину. І це вже людські городи, які також в силу різних обставин, хтось вже відійшов у вічність, хтось просто не має сили це обробляти.
Засівати землі у селах громади розпочали ще 2 роки тому. З кожною посівною кампанією земельний банк розширюватимуть. Віталія Коч, Святослав Іванюк, телеканал 402.